Що мені було найважче в бізнесі, оце хочеться поділитися з думкою з молодими бізнесменами та й взагалі з усіма бізнесменами. Оцей перехідний період, коли ти все тягнеш на собі, і потім перейти зробити бізнес системним, оце найважче. Тому що, знаєте, всі притримуються думки, що хочеш зробити гарно, там зроби сам. Абсолютно це неприйнятне для бізнесу. От, ні, ну колись і я через це пройшов, знаєте, колись я вів там 50 ФОПів сам, я думав, що я гарно все зроблю, що це буде найкращий результат. Але після того, коли там перейшов до того, що бізнес став робити системний, зараз у мене найкращий відділ продажу, зараз у мене найкращий відділ якості, зараз у мене найкращі керівники відділів. А колись це все тягнув на собі. І так і зараз. От дивлюсь, що дуже багато бізнесів тягнуть все на собі. І оце і важко зробити перехідний період з бізнесмена в системний бізнес. Цьому потрібно вчитись, цьому потрібно, знаєте, десь навчатися. І от оця інформація, якою хотілося б мені ділитися, і почну ділитися з молодими, та й взагалі з бізнесменами, для того, щоб вони робили оцей, знаєте, перехідний, оцей найважчий період з бізнесмена в системний бізнес, де ти починаєш делегувати і починаєш будувати свою компанію вже, а не на собі весь бізнес збудований. Лайк від Шатило і Партнери. Бухгалтерське юридичне обслуговування 2000 гривень на місяць, і ми обслуговуємо 1000 клієнтів.